Добрий ранок, мої дітки дорогенькі. Добрий ранок, мої кошеняточка. Як я вас люблю, як я за вами скучив. А тварючка моя, боже, від того телевізора не відходить з вечора. Чекаю, коли він вімкнеться, і по телевізору казки почнуться. Правильно, тож наша передача «Світанок» вас вітає і закликає: піднімайтеся, з подушечок вставайте, очки протирайте, цьомайте тата і маму, застеляйте ліжечко, йдіть вмивайтеся. Тварючка моя вже погуляла, листів купу принесла. Я буду побільше листів читати, щоб встигнути. Побагато їх набралося, а дітки ображаються, що а мого листа не було, а мого не було. Ну, я, дітки, буду старатися, чесне слово, читати побільше. Отож, ви довго в ліжечку не лежіть, вмивайтеся холодною водичкою, чистіть зубки. Тата з мамою збирайтесь, діткам робіть снідати, а одним вушком слухайте, що я буду розказувати, а я буду читати ваші листи. Отож, беру зверху. Херсонська область, Білозерський район, село Даріївка. Калми... Калмицьков Діма. Так я прочитав, здається, правильно. З вітанням до вас, дорогий Олександр, Діма, учень першого класу. А малюнок красивий, а малюнок же веселий. От що рано треба починати. Добрий котяра красивий із українським прапором в руці. А ну дивіться, оце чудо. О, от спасибі за цього листа. Молодець, Діма, молодець. Порадував дядька Сашка, ну порадував. Так. <laughs> Кривоший Олена, село Шабалинів, Коропського району Чернігівської області. І фотографія є, зараз покажу. Доброго дня, дядьку Сашку. Мене звати Лена, мені десять років. Живу в селі Шабалинів. Навчаюся в шостому класі. Мені дуже подобається ваша передача. Люблю займатися спортом, танцювати і співати. Люблю свою маму і тата. Я гарно навчаюсь в школі. Хочу назвати вашу творючку Барвінок. Дивимося, яка гарна дівчинка у нас. А, прямо, прямо як сонечко красива. Як в казках кажуть, красива, як сонечко, очки, як зірочки. І малюночок. Прошу подивитися, це вже моя тварючка. Акварелью намальована, постаралась. Добрий лист, гарний. Пучков Дмитро, місто Калинівка Вінницької області. Доброго ранку, дядько Сашко. Мене звати Дмитрик, мені шість років. Ходжу в садочок «Малятко». Мені подобається ваша передача. Кожного ранку вмикаю телевізор і разом з батьками дивлюся. Тата звати Саша, а маму Таня. І вона мені допомагає писати вам лист. І люблю слухати казки і листи, які ви читаєте. Розкажіть, будь ласка, казку про Снігуроньку. Звірючка ваша кумедна. Я її назву Смішинка. Чуєш, тварючка, ти смішинка в мене.
У мене теж є звірі, собака Тузік і кіт Вася. Ви просили написати про своє місто. Проживаю я в місті Калинівка в Вінницькій області. Назва походить від прізвища польського магната Калинова. п'ятнадцять тисяч чотириста одинадцять, так? Я люблю своє місто і запрошую вас провідати його. До побачення, дядько Сашко. І малюнок. О, маємо дивного звіра вухатого, який тримає купу інструментів. А. Чудово. І картинок скільки ось так. Від кого? Село Грабівка, Володимир-Волинський район Житомирської області, Сичевський Артем Володимирович. Привіт, Лірнику Сашку. Мене звати Артем. Я живу в селі Грабівка, що на Житомирщині. Навчаюсь в шостому Б класі в Рижанській гімназії. Учусь на відмінно. А мого тата звати Володя, бабусю Галя і Маруся, дідуся Петро, братика завдання, щоб ми написали в листі, звідки походить назва села. Так от, моє село Грабівка походить від того, що колись було у лісі багато дубів, а найбільший дуб обнімало сім чоловік. Граб, мабуть. А у лісі жила моя прабабуся. Диви, сім чоловік, який дубисько повинен бути, уявляєте? Оце то да. Ха, ух ти що! Які на Україні дерева бувають, а? Я думав, що саме більше секвої, а виявляється, наші дубиськи самі більші, правильно? У лісі жила моя прабабуня. Вона зараз живе з нами у дружній родині Сичевських. А твою тваринку назвав Сонце Лев. До побачення Лірнику Сашку і передачі «Світанок». І от малюнки. Ось цей дубисько. Я впевнений, що це він здоровецький. Є. А ось красивий візерунок. Так. І тут у нас натюрморт із яблука і винограду. Так. І о, філософське поняття інь і янь. Чоловіче, жіноче початки. Ну, взагалі, гарна філософія східна, але у нас українська набагато краще. Вона нам, нашій душі, нашій землі відповідає. Ще я лист встигну прочитати. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський. Я був у Кам'янці-Подільському, був три дні тому. Боже, яке прекрасне місто. Я зупинявся там в готелі Тарас Бульба. І прямо недалеко від того готелю вже така дорога йде вниз, і це знаменитий замок, який е, знаходиться над, над каньйоном річки, річки Смотрич. Це одне із чудес світу, мабуть, точно. Хто там не був, розкажу, що це ну, надзвичайно красиве місто. Треба туди обов'язково батькам повести свою дитину. Тато, мама, постарайтеся, зробіть екскурсію для своєї дитини. Це Укра... дуже цікава історія цього міста Кам'янець-Подільський. Воно було могутньою фортецею, чи це називалось Кам'янець, від слова камінь. І воно Переходило з рук в руки. То його поляки відвоювали у турків, то турки у поляків. І надзвичайно багата історія цього міста. Там красиві такі вулиці, старовинні музеї чудові. Там є музей грошей, я там був. Там історія, звідки які гроші походять, як їх чеканять, як їх роблять, друкують. Мій, мій малий був там, ми з ним разом. Ну, дуже нам сподобалось. Отож читаю. Федорак Олександр, Федорак Олександрі, це дівчинка, Сашенька, із Кам'янця-Подільського. Добрий ранок, дядько Сашко. Моє прізвище Федорак, звати Олександра. Мені шість років, я навчаюсь в першому А класі міста Кам'янець-Подільського. Хочу вас попросити розказати казку «Яйце-райце». Я люблю вашу передачу. Хочу, щоб ви показали мультфільм «Чіп і Дейл». Спішать на допомогу. Мою маму звати Ніна, їй сорок років. До побачення, дядько Сашко. І фотографія. Боже, яка красива дитина. Ну, дивіться. Видно всім? Чудово. Так, і тут я з моєю тварючкою. Прошу. Все видно. І окремо тварючка, ваша тварючка буде королева. От і моя тварючка королева. Після такого листа, гарно, з таким малюнком, саме час, ну, перейти до казочки. Отож, діточки, <clears throat> настав час казки. Казка називається «Скатертинка, баранчик і торбинка». <laughs> Жили собі були дід з бабою. І так вони бідували, знаєте, то є е, родини такі заможні, багато дітей, багато землі мають, вони працюють. Та й як працюють, так як надбав, так і мав, так кажуть. А дід з бабою бідненько жили, що там, і городик якийсь, та курочка жила, та і ні поїсти толком, ні попити, тільки воду одну, ні, ні молока вони не часто і бачили. Десь щось колись підуть, підроблять, дід наймався то косити, то десь з волами ходив чужими. Баба наймалася по людям дітей бавити. Але то таке тим багато не заробиш. І дуже вони бідували. І якось дід каже бабі, знаєш, бабуню, ось що я чув, що там за, за тим лісом та за горою там море широке. І там рибалки рибу ловлять. Піду я, буду рибу ловити і продавати. Тим ми і заробимо собі на життя. Добре. Зібрався дід, поклав собі в торбинку сухарик та й пішов. Перебрався через ліс, через гору, довго йшов, дійшов до моря. Та й думає, де ж тут ту рибу ловити? А там кругом сітки розвішані, рибалки живуть. Коли дивиться він прямо над морем в сітку журавель заплутався. Бідний, б'ється крилами, ще більше заплутується.
Жалко дідові журавлика стало. Підійшов він то жу... розплутав попірячку, витягнув обережно, щоб не поламати крильця, розплутав того журавля із сітки і пустив його. А журавель каже: ну, дідусю, як ти мене врятував, я тобі тепер віддячу. Пішли зі мною, я тобі дам дуже гарний подарунок. Він тобі все життя згодиться. Пішов дід за, за журавлем, а той по берегу та прийшов до річечки, яка в море впадає, а там такі зарослі очерету, зарослі такі, пішли вони по тому очерету, кладочка така, нікому зі сторони не видно, а серед очерету плесо таке рязкою затягнуто, лілеї кругом цвітуть, латаття плаває. І там стоїть хатка, в якій живе журавель. Почекай тут, каже журавель, я тобі подарунок винесу. Пішов журавель в хатку, шукав, шукав і виносить, дає дідові скатертинку. Оце, каже дідусю, розстелиш скатертинку вдома на столі і скажи: скатертинко, направляйся, побач, що буде. А як вже не треба, тобі скажеш: скатертинко, убирайся. Подякував дід, несе скатертинку додому, думає, нащо мені ця скатертина, все одно дома їсти нема що. А ну лишень перевірю, що вона робить. Постелив скатертинку край дороги, каже: скатертинко, направляйся. Тільки сказав, тут таки на тій скатертині взялися наїдки, напитки всякі. Боже, дід такого не бачив, не чув. Тут і нога свиняча, і ковбаса, і шинка, і курка смажена, і ковбаса пряжена, і локшина, і молоко, і кисіль, і вино добре, і, і, і яблука, і груші, все так, і мед стоїть, та так в сотах прямо. Такого добра, Боже, самого царя немає. І хліба скільки хочеш, і м'яса, і, і ковбас, все є, і оселедці там. О, і риба смажена, і, і сушена, і, і гриби, ну все, все, що можна, і ягоди різні. Як сів дід їсти, Боже, він ніколи за життя так смачно не їв. Наївся дід, напився. Ну, каже, скатертинко, убирайся. Тут же все пропало, скатертинка склалася. Ну, каже дідусь, спасибі, журавлику, ох, спасибі, це вже він мені вже з бабою, ну таке щастя дав, оце вже будемо жити не бідно. Іде дід радий. Але поки додому вертається, вже зовсім стемніло, десь треба ночувати. Коли дивиться, край дороги корчма стоїть. Ну, дід ту корчму постукав, попросився на нічліг. А корчмар каже: а платити у тебе є чим? Та, каже, нема, дід. А, а чим же ти заплатиш? А я, каже, тебе пригощу. А чим таким пригостиш? Теж нічого немає. А побач, каже дід. Ну, пустив я корчмар переночувати. А дід постелив скатертинку на столі і каже: скатертинко, розбирайся. Тут таки на скатертині з'явилося всяке, Боже, поїсти, попити, корчмар такого ніколи не бачив і не чув. Сіли вони їсти. Поїли добре, подякували. Дід каже: скатертинко, убирайся. Зібралася скатертинка назад. Корчмар Так вона йому до серця припала, думає, думав, думав, придумав. Постелив дідові на лаві спати, дід скатертинку під голову поклав. А корчмар не спить. Вночі тихенько встав, взяв таку саму скатертинку, в нього була, склав її, обережно у діда з-під голови витягнув чарівну, а вклав туди свою звичайну. На ранок дід попрощався, скатертинку під пахву, пішов додому. Приходить до баби, каже, ну, бабусю, тепер тобі хліба шукати не треба, варити, пекти не треба, і працювати не треба, все у нас є з тобою. Де то є, каже баба, ти ж риби не приніс, яка там риба, дивись. Постелив дід скатертинку, скатертинку розбирайся. Нічого нема. Як лежала скатертина, так і лежить. Знов дід до неї, скатертинку розбирайся, скатертинку убирайся, і так, сяк, перетак. Не слухає скатертинка. Оце так так, думає дід, оце то журавель, обдурив мене, я йому життя врятував, він сякий такий. Знаєш, що каже баба, піду я назад, то то, хто мені цю скатертину дав, правди шукати, розберуся, що він мені обдурив мене. Зібрав ту скатертину, знову йде до того журавля, вже дорогу знає. Ішов через ліс, через гору, добрався до моря, геть по своїм слідам до тої річки, між очеретом добирається, до плеса, там рязка плаває латаття і хатка журавлева. Став дід над плесом та й гукає: ей, журавель, ей, журавель, виходь. То виходить, здравствуй, дідусю, що ти хочеш? Так і так, каже дід, ти мені дав. Ну, каже журавель, не може бути, ну, як же ж так? Ну, добре, я... Давай сюди цю скатертину, я тобі щось інше дам. Пішов в свою хатку, шукав, шукав і виносить маленького баранчика іграшкового. Каже, оце, дідусю, візьмеш цього баранчика, скажеш йому, баранчик, потрусися, побач, що буде. Подякував дідусь журавлеві, несе того баранчика, думає, що ж це буде? Поставив баранчика, каже, баранчик потрусився, баранчик потрусився, а з нього монетка випала, грошик. О, думає дід, то це вже добре, то я гроші буду мати, то собі все куплю. Баранчик потрусився, він знову потрусився, знов гроші впали. О, дід, ці гроші набрав трохи в кишені. Радий з тим баранчиком іде, тішиться. Е, це ще краще скатертини. Не тільки їсти будемо мати, що я ще собі і коня куплю, хату нову поставив, гроші в нас є. Е. Знов треба ночувати. Вже корчма знайома. Дід уже знов туди йде, проситься, корчмарю пусти заночувати. Корчмар його пізнає, але дав вигляд, що не знає. Хто такий, чого хочеш, куди йдеш? Так, каже, подорожній додому вертаюся, пусти заночувати. А маєш чим платити? Та маю, каже дід. Ну, заходь.
Давай же гроші. А той поставив баранчика на стіл, каже, баранчик, потрусися. Баранчик потрусився, з нього гроші посипались. Ой, корчмар як побачив, в нього аж, аж очі закрутилися від жадібності, руки затрусилися. Оце то так, думає, скатертинка то добре, з цього діда маю. А тут ще цього баранчика б мені вкрасти. Добре, добре, каже дідусю, лягаюся на лаві, я тобі постелю. Ліг дід на лаві спати, а баранчика під голову поклав. А корчмар сам не спить і жінці не дає. Взяли із вовни такого самого баранчика, пошили, змайстрували. Тихенько вночі підкрався до діда. Того баранчика в нього з-під голови витяг, а свого поклав. Ранком дід прокинувся, потягнувся. Ех, подякував корчмареві. Баранчика взяв під руку та й пішов. Приходить до бабусі. Ну, бабусю, каже, стели рядно, зараз будемо гроші з тобою збирати. Які гроші? Де ти їх бачиш? Зараз буде. Хе-хе. Зараз буде, каже дід. Поставив баранчика. Ану, баранчик, потрусись. Ага. Дзюськи, не труситься баранчик. Дід знову, баранчик, потрусись. Баранчик і не думав труситися. Баранчик, трусись! Не труситься баранчик. Ех, каже дід. От така правда на світі, бабо, ти бачиш, я, я йому життя врятував, я йому допоміг, а він мене так тяжко обдурив. Ні, піду знов до нього. Не може бути, щоб така тяжка біда була. Ну, взяв того баранчика під пахву, знов вертається до журавля. Через ліс, через гору до моря дійшов, вже по тій доріжці, що сам протоптав, знайшов ту річечку, перебрався через очерети, вийшов до плеса, де латаття плаває і рязка, а там хатка журавлева стоїть. Знов став дід над плесом і гукає: «Журавель, де ти є? Ану виходь!» Вийшов журавель: чого ти, діду, кричиш? Що не так? Ти знов, каже, мене обдурив. Знов дав мені ту річ, яка не працює. Обманюєш мене? Як то не працює, дивується журавель. Все ж працює. Але ще, діду, скажи мені, ти ніде по дорозі не зупинявся? Та зупинявся, каже, в корчмі. А подарунки моїми хвалився? То чого, хвалився? Ага, думає журавель, отак то, діду, ну дурний же ти дурний. Ну добре. Зараз я тобі дам таке, що і тобі допоможе, і подарунки мої назад поверне. Виносить дідові з хати торбу. Ось, каже діду, торба. Як треба буде, скажеш, а ну сорок із торби. Побач, що буде. Подякував дід, взяв ту торбу, йде додому. Що ж там буде? сорок, може сорок, сорок грошей чи сорок рублів випаде. А ну сорок із торби. А з торби сорок молодців з палицями вихопились. Та й давай того діда чистити. І так, і так б'ють тими палицями. Дід вже не знає, куди тікати, бігає, а вони його той з того боку, той з того боку. Ой, дід же там болить, там, си, там синець, там гуля. Додумався дід, а ну сорок в торбу.
Хлопці в торбу заховалися. Е, думає дід, оце то так, оце я правда дурний був. Недарма ж мені журавлик казав не хвалитися. Тепер же я знаю, де мої подарунки лишилися. Е, я розумніший став. Бере ту торбу на плече та й знов до тої корчми йде. Стукає. Корчмарю, пусти переночувати. А той каже, є чим заплатити. Та каже, є, в мене така торба є, о, з тою торбою не пропадеш. А корчмар думає, о, перший раз скатертинку взяв, другий раз баранчика, а в торбі, мабуть, там коштовності, діаманти, та ще й золото всяке буде. А як цією торбою користуватися? А дід каже, як скажеш, сорок із торби побачиш, стільки такого добра насипеться, що, що ніколи не мав. Постелив корчмар знову дідові спати, а сам вночі таку саму торбу пошив і дідові під голову поклав, а цю тихенько витяг, думає, давай перевірю. Каже, а ну сорок із торби. Як вискочило сорок хлопців з палицями, як почали того корчмаря бити, і його, і жінкою, лушпарять по тій корчмі ганяють. Він кричить, а дід сміється. Діду, забери, забери ті палиці. Ага, каже дід, то це ти вкрав мого баранчика і <laughs> мою скатертинку? Ні, не я. Ну, каже, бігай далі. А хлопці чистять, б'ють, корчмар під шинквас, там його знайшли, межи тарілок, тарілки побили, на кухню там знайшли, тікати на двір не пускають. Б'ють того корчмаря, аж дранті летить. Ой, каже, діду, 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 забери цих хлопців, це я, я забрав тебе із скатертинкою баранчика. Віддавай, ой, віддам, віддавай, бо, <laughs> бо гірше буде. Той біжить, хлопці ззаді підганяють, приніс дідові баранчика, скатертинку. А ну, каже дід, сорок в торбу. Хлопці в торбу поховалися. Ай, лежить корчмар, стогне, боки набиті, мне, синці, ой, весь синцями гулями обклався, холодне до них прикладає. Отож, каже дід, зі всяким буде, хто обдурює людей і краде, красти недобре. Прийшов дід до баби, каже, ну, бабо, стели рядно. Постелила баба рядно, поставив він баранчика. Баранчик потрусись. Зачав баранчик труситися, грошей накидав, ціле рядно. Вже має дід з бабою собі за що хату нову побудувати, худобу купити. Постелив дід скатертину, каже, скатертино, розбирайся. Тут же на цій скатертині наїдки, напитки взялися, такі, що ніколи ніхто не їв, не пив в їхньому селі. Гукнув дід сусідів, нагодував їх. Зажили вони з бабусею щасливо. І село живе щасливо, бо який пан туди навідається, щось у селян забрати. Тут же сорок хлопців з торби як вискочать і всіх панів палицями порозганяють. Вам казочка, а мені бублички, в'язочка. Після такої гарної смішної казки саме час подивитися мультфільми. Отож мультик ми з вами подивилися, казку цікаву послухали, листи почитали, з тварючкою моєю побавилися. Час вам, діточки, збиратися в школу, в дитячий садочок.
Портфелики не забувайте, не забувайте себе чемно вести. Мамі, таткові до побачення скажіть, поцьомайте їх. День проведіть весело, гарно і чемно. Завдання моє пам'ятайте, так? Просіть батьків, щоб вам почитали гарні книжки українські, пана Всеволода Нестайко. Він дуже гарні казки пише, так? Не забудьте, що я сказав, так? Тато, мама, ви теж не забудьте. Почитайте дітям казки Всеволода Нестайко. Обов'язково, це таке вам завдання буде. День проведіть добре. Ввечері чемними будьте, допомагайте татові, мамі. Телевізор допізна не дивіться, то не на добро піде. Краще напишіть мені листа. Дядько Сашко, я такий, такий, живу там-то і там-то. Про сім'ю свою, про друзів, про школу, про садочок. Звідки назва вашого села чи річки походить. Нам вже дуже цікаво, ми кожен раз із ваших листів дізнаємося все нове про Україну, правда, про нашу землю рідну. Отож чекаю від вас листів на адресу: місто Київ, вулиця Паньківська, одинадцять, канал ICTV, передача «Світанок» для Лірника Сашка. До побачення.